Ми прямуємо до голови Петрівсько-Роменської громади Валентини Петрівни Бугайової для того, щоб дізнатися про стійкість і спроможність її громади. Коли була створена Петрівсько-Роменська громада, із кількох сіл вона складається і яка кількість мешканців громади?
Петрівсько-Роменська територіальна громада була створена 10 січня 2018 року. До складу громади війшло 10 населених пунктів, населення 4224 чоловіки.
А який бюджет громади?
Бюджет громади в 2023 році складає 51 мільйон 157 тисяч. Це загальний бюджет, в тому числі власний бюджет 35 мільйонів 826 гривень і трансферти 15 мільйонів 330 тисяч гривень. Немає в нас дотації, в тому році була дотація, в цьому році немає.
А скільки коштів громада може спрямувати на програми розвитку?
Ну, на жаль, ми би хотіли, щоб більше було цих коштів на розвиток територіальної громади, але так як у нас бюджет дуже невеликий і ренти в нас немає, в нас тільки кошти ті, що надходять від податків, але податки нам, на жаль, не всі платять, навіть ті, які потрібно платити, то більше як 20% ми не можемо на сьогодні виділити з бюджету коштів на розвиток, на бюджет розвитку.
А скільки не доплачують податків, яку суму?
Ну, в основному у нас, починаючи ще із як почалася війна, то недоплата в нас була велика, навіть було 5 мільйонів недоїмки в бюджет. І це було пов'язано з тим, що почалася війна, і в нас орендарі, ті, що орендують землю, і земля по всій Україні, і вони дуже там постраждали на сході їхні землі, то вони в дуже найважчий у нас період, це був 22-й рік. Але пізніше вони трошки, та по оренді землі вони майже повністю повернули кошти, а такий податок, який називається податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на сьогодні нам не сплачує три великих таких власники цього нерухомого майна. Це вибачаюсь, ПОП Березово-Луцьке. Їх на сьогодні вже більше 2 мільйонів недоїмка в бюджет. Далі є в нас такий приватний підприємець Булгаков Віктор Петрович, який володіє цегельним заводом і який з року в рік не сплачує податки. Вже є судове рішення про те, що він повинен сплатити, там уже більше 700 тисяч. От, але на сьогодні також кошти ці в бюджет не надходять. А це для нас це великі кошти.
Нагадайте, будь ласка, кількість учбових закладів.
На території нашої сільської ради розташовано 4 школи і 5 дошкільних навчальних закладів. Із них 2 ліцеї, 2 гімназії, ну і 5 дошкільних навчальних закладів. 2 Петрівці-Роменський дитячі садочки і середняки, Ручки, Березова по одному.
Із місцевого бюджету фінансуєте?
Повністю фінансуємо з місцевого бюджету дошкільні навчальні заклади, повністю фінансуємо персонал, технічний персонал наших шкіл, і не вистачає ж освітньої субвенції. Ми також із бюджету сільської ради в тому році більше 2 мільйонів виділили, щоб закрити цю тему. Ну, на сьогодні також недостатнє фінансування, також перекриваємо своїм бюджетом.
А які основні виклики під час повномасштабної війни?
Ну, це ж перше і найбільше, з чим ми зіткнулися, це те, що були недоїмка бюджет сільської ради. Ми з цим питанням дуже-дуже багато пропрацювали, зустрічалися окремо з кожним орендарем, і листи писали, дуже часто зверталися до податкової нашої установи, щоб допомогли у цьому. Також були виклики, пов'язані, коли почалася війна, те, що до нас на територію, особливо в перші місяці, багато ми зустріли внутрішньопереміщених осіб, було по 700 чоловік взагалі, було по 1200, ну, на сьогодні у нас 224, ті, що залишилися. От потрібно було знайти і житло, і продукти харчування, і тепло. Дуже дякуємо <clears throat> НГВ «Полтава Нафтогаз», ПАТ «Укрнафта» за те, що вони не відмовили і виділили нам гуртожиток, який знаходиться в селі Петрівка Роменська. І там приютили було по 69 чоловік жили, і на сьогодні там ще живуть внутрішньо переміщені особи. Також ми дякуємо ТОВ «Агрокраю», готель вони виділили в селі Березова Лука, і на сьогодні також там живуть внутрішньо переміщені особи. Ну, тобто всі разом якось це питання розв'язали. Є в нас ще комунальний заклад, Центр надання соціальних послуг, терцентр наш власний. Вони також дуже багато допомогли тоді, тому що треба було гуманітаркою забезпечити внутрішньо переміщених осіб. От це на їх плечі також багато лягло.
А на території громади релоковані підприємства є?
Значить, на сьогодні їх немає, але до нас звернулися жителі міста Херсона. Вони вже до нас приїжджали неодноразово, вони там постраждали внаслідок того, що Каховська ця гребля була ж порушена, затопили багато населених пунктів, і там у їх були своє молочний комплекс великий, і вони на сьогодні до нас звернулися, і ми майже вже знайшли їм і приміщення, але це приміщення, воно буде не просто, виділити його не просто так, а буде аукціон проходить. Але вони згодні взяти участь в аукціоні, і вже декілька сімей з них переїхали до нас жити. І вони хочуть відновити тут, ну, будуть утримувати коров там і велику рогату худобу. І це великий плюс, тому що ми дуже боремося за створення нових робочих місць. От навіть у цей період, коли почалася війна, ми розвивали таку тему, як ну, шукаємо всі можливості, як наповнювати бюджет. І ми створили своє комунальне підприємство, яке називається «Петрівка Агро». Виділили їм землю рішенням сесії у постійне користування, і вони займаються обробітком землі, але разом із тим вони працевлаштовують людей. І потім пізніше ми поговоримо там про теплиці і про пасіку, це якраз теж по комунальному підприємству. І на сьогодні вони вже працевлаштували 7 чоловік. Це для нас великий плюс, тому що таке село є Березова Лука, там дуже гостро питання стоїть саме з працевлаштуванням.
А як справи з залученням грантових коштів?
Ну, намагаємося з усієї сили залучати грантові кошти. Працюємо ми, працювали за цей період із Міжнародною організацією міграції. От ми залучили, вони до нас сюди приїжджали, представники не одного разу, проводили навчання з нашими активістами, з нашими працівниками культури. І ми виграли такий грант в розмірі 10 тисяч євро. І вони за ці кошти нам придбали повністю апаратуру, музичну апаратуру для нашого сільського будинку культури і Петрівського, Роменського, і інших. Ми користуємося, і інші сільські клуби користуються цією апаратурою. І ми дуже-дуже вдячні. Знаєте, ну, здавалось би, війна, але разом з тим молодь у нас любить займатися художньою самодіяльністю, і населення також. У нас проведено дуже велика кількість, я вам навіть зараз точно не скажу, благодійних концертів. На цих благодійних концертах люди допомогли своїми донатами десь більше 300 тисяч гривень. І ми всі ці кошти передали Збройним силам.
Якщо говорити узагальнити, про яку суму може йти мова інвестиційних коштів, залучених в громаду?
Ви знаєте, за ці роки, починаючи десь з 2020 року, ми залучили більше як 12, взяли участь і виграли більше як 12 проєктів. І це були великі кошти, тому що, наприклад, на Це в цьому році ми отримали кошти з бюджету участі. Це було 630 тисяч наших і 630 тисяч обласні кошти. Ми придбали баки для роздільного збору сміття. І ми на сьогодні повністю закрили цю тему. Вся територія нашої сільської ради, всі населені пункти забезпечені цими сміттєвими баками. І це великий плюс для нас, тому що ж велика сума грошей поступила і від з обласного бюджету. Також у нас ми участвували у президентській програмі «Велике будівництво». Це ж у нас збудована амбулаторія нова. Там також кошти сільської ради, там будівництво майже 7 мільйонів, там сільської ради кошти тільки 1 800 000, а решта кошти то державні кошти були. От, далі ми співпрацюємо, є у нас такий хороший орендар, як фірма «Астарта», а їхнє дочірнє підприємство «Лист Ручки». Вони дуже допомагають в соціальному розвитку, особливо села Ручки, і вони оголосили за оці 2 роки, є в їх така програма «Курс на незалежність 1» і «Курс на незалежність 2». І ми по цих програмах також взяли участь, а участь бере все населення, там не тільки, наприклад, працівники сільської ради. І ми виграли перший їхній грант, це на придбання пасіки. Це було 15 тисяч, да? 10 тисяч євро. Повністю за ці кошти нам придбали пасіку разом із вуликами, з бджолами. І в цьому році ми вже отримали перший урожай <laughs> меду і забезпечили медом наші дошкільні навчальні заклади і школи. І також забезпечили одиноких престарілих медом. І в цьому році ми також участвували в їхньому проєкті «Курс на незалежність 2» і виграли на 20 тисяч євро теплиці. Теплиці вже ми поставили, цим займається комунальне підприємство «Петрівка Агро». Дві великих теплиці, там працевлаштовано 4 чоловіки вже, які вже працюють. Посаджено, висаджено 50 тисяч штук помідорів, насіння помідорів на пророщення. І там біля теплиці ще 4 гектара землі. Ми також хочемо і в теплицях сіяти розсаду, і під відкритим ґрунтом. Це також буде для забезпечення потреб наших закладів освіти, населення. Ну, якщо буде хороший урожай, значить будемо і продавати.
Декілька слів про програми підтримки військових і їхніх родин.
Ну, тільки спочатку, як почалася війна, <clears throat> то ми дуже багато зробили і ми, і населення. Я дуже дякую населенню, тому що відгукувалося на маленький, який навіть там клич не є, населення відгукувалося дуже активно. Значить, це багато ми зібрали гуманітарки. Тоді прийняли рішення про те, що кожному мобілізованому ми виплачуємо, ну, я, та і я, і так, і депутати вважають, це невелика сума коштів, ну просто це все виходить з скільки можливо, з можливості бюджету. Ми на сьогодні виплачуємо по 5 тисяч гривень кожному мобілізованому. Разом з тим, якщо ж, не дай Бог, трапиться біда, і у нас на сьогодні вже 7 чоловіків, які загинули в цій війні, саме наших солдат, які участвували в боях, то ми виплачуємо по 30 тисяч. Ну, беремо повністю, виділили з бюджету по 30 тисяч гривень, і ми повністю беремо на себе всі витрати по здійсненню поховання і плюс допомагаємо сім'ї. Сьогодні так.
Як відбувається комунікація між органами місцевого самоврядування і громадськістю? Як ви розумієте, які потреби є в громади, як ви на них реагуєте?
Ну, по-перше, в нас є свій комунальний заклад, називається «Регіон». Це великий інформаційний наш <laughs> центр. Він колись був в Гадячі, в Гадяцькій районній раді, а коли утворилися територіальні громади, і ми їх забрали до себе, то ми все, що всі наші плани, ми висвітлюємо, наш комунальний заклад «Регіон» висвітлює інформаційний, да? У нас створений сайт Петрівсько-Роменської сільської ради. У нас є, крім того, ще свої групи у територіальній громаді, де активісти ведуть ці групи. Ми намагаємося, щоб у нас була співпраця з населенням, приймаємо їхні пропозиції, всі рішення, які ми приймаємо,
Як це відбувається?
і в звернення громадян, і в телефонному режимі, і отож в групах пишуть. І крім того, в нас створені на сьогодні вже і активно діють три громадські організації. От особливо в нас така активна громадська організація, яку очолює Швед Євгенія Валеріївна, вони з чоловіком разом тут дуже працюють активно. І дуже багато питань ми вирішуємо саме через цю громадську організацію. Далі слухаємо ж і зауваження, і критику, і виїжджаємо на нас. Ну, буває таке, що нас викликають, там десь група населення зібралася, і треба попрацювати, треба послухати їх, треба вирішити те чи інше питання. Там, наприклад, ми планували, наприклад, там дорогу так зробити, а люди кажуть, ні, не треба. Ну, обговорили питання, не треба, значить, послухали так, як люди говорять. От, дослухаємося до тих І пропозиції, зауважень населення, і враховуємо їх. Ну, я вам хочу сказати, не все можна врахувати, хотілося б більше. Ми, наприклад, знаємо, що на сьогодні найбільша проблема – це дороги. І ясно, що найбільше звернень по цьому. От, ну, якщо в тому році ми змогли, у нас були землі запасу, які вивільнилися, і ми їх продали через право оренди, продали через аукціон і отримали додатковий бюджет, це нам дуже-дуже допомогло, 9 мільйонів коштів гривень. І ми з них 6 мільйонів змогли, навіть 7 мільйонів, змогли виділити на дороги. Це було найбільше звернення від громадян саме по цьому питанню. Ну, це так, співпрацюємо.
А як громадяни зверталися, через які технології <laughs> чи методики?
Ну, я говорю, що перш за все це телефон, по телефону звертаються, і є колективні звернення. У нас спеціально є два працівники, які працюють тільки зі зверненнями громадян. Ну і група Петрівсько-Роменська територіальна громада, де ми туди ж теж вони пишуть, а ми читаємо.
Тобто це такий приклад, як жителі громади змогли вплинути на процес прийняття рішень.
Да, рішень, да. Ну, це таке, так. Ні, в нас дуже є активні жителі, які приходять прямо на сесію сільської ради. У нас сесія відкрита, і ніколи ми не було такого випадку, щоб ми когось там не пустили на сесію. Приходять на сесію і також свою думку висловлюють. Значить, ми велику роботу проводимо з молоддю, по залученню молоді саме в управлінську систему сільської ради. Ну, на сьогодні в нас створена молодіжна рада. Для цього було проведена велика робота. Це не просто так, що ми зібралися, створили молодіжну раду. Ми оголосили конкурс. І згідно цього конкурсу молоді люди подавали заявку. Потім у нас засідала комісія, яка була створена спеціально по цьому питанню, розглядали ці заявки. І, ну, я вам хочу сказати, що молодіжну раду якраз і захотіли ті люди, які ми хотіли. Дійсно такі активні, такі ініціативні. Зараз у їх стоїть питання про те, щоб з молодіжної ради хтось був представником виконкому сільської ради. І ми це питання розглядаємо, і ми не проти, тільки за. Тому що, знаєте, теж, щоб вирішити питання молоді, треба їх чути, їх знати, їхні проблеми знати. А те, що, наприклад, ми старше покоління, ми вже відстаємо від них. От, вже відбулося перше засідання молодіжної ради. На молодіжній раді обрано керівник цієї молодіжної ради, і Там виділені активісти із тієї ж молодіжної ради. І ми це питання і надалі будемо розвивати. І я вважаю, що це дуже великий плюс. Я просто була в Черкасах в тому році. Ми їздили з обміном досвіду, і нас якраз знайомили із роботою молодіжної ради і молодіжного простору. Мені це так сподобалося. Це не обов'язково, щоб там були в молодіжній раді можуть бути задіяні молоді від 14 до 35 років. І ми якраз оце й бачили, 14 років і 35. І ми бачили, наскільки вони активні. І якщо їх ще підтримує, мер підтримує їх дуже, і то вони нам розказували, скільки можна всього зробити. І це ми вже маємо приклад. У нас ця громадська організація називається «Петрівські бджоли», де керують шведи, я думаю, за їх всі знають. Вони ж також тихенько, кажу, ми участвуємо в якомусь проєкті, який, не будемо казати, якщо виграємо, скажемо. Виграли вони проєкт теж на 5 тисяч євро. Значить, придбали, вони зразу самі, ну, прийшли до нас сюди, обговорили ми тему, кажуть, давайте сміттєві баки стоять, давайте ми поряд поставимо ще такі, ну, примітивні, там бочки і так далі, щоб збирати пластик. Ми будемо збирати пластик, і це буде йти на потреби цієї громадської організації, бо вони дуже багато там і велопробіг, та ви, може, бачили у цих наших, на нашій сторінці ж на сайті, там і велопробіги, і якісь там змагання, і вже дуже-дуже багато чого проведено. І вони взяли участь у проєкті і виграли іменно проєкт по екологічний це проєкт. І згідно цього проєкту вони що отримали? Отримали баки, гарні баки, для того, щоб збирати цей пластик. Уже вони стоять, ці баки, біля наших баків по роздільному збору сміття. Виграли електроскутер. Вони тепер цим скутером збирають оце все, такий великий, з таким великим прицепом. І виграли прес. Оце ж цей пластик передавлюють цим пресом і потім здають. Так що це дуже хороша справа. Молодіжна рада – це дуже хороша справа. За цим майбутнє, я вважаю.
Угу. А скажіть, якісь поразки в роботі органів місцевого самоврядування були останнім часом? Як ви до них відноситеся?
Ой, поразки. <laughs> Як самих поразок я не бачу, щоб були якісь поразки. Ні. Є проблеми в роботі, як і в кожній роботі є проблеми. Ну, я, наприклад, найбільше бачу планів багато, і зробити можна багато. Одне, якби достатньо було коштів. Оце на сьогодні, мені здається, сама більша проблема, тому що є кому робити, є чим робити. У нас житлово-комунальне підприємство, село називається житлово-комунальне підприємство село Петрівка Роменська. Вони скільки всього роблять і можуть усе робити, але ж їм треба допомогу. Великі проблеми в нас є очисні споруди, які ми з року в рік, але там на реконструкцію 18 мільйонів, тільки на реконструкцію. Ну, такі робочі моменти. А щоб Поразки я не можу нічого такого сказати.
Угу.
Я дуже підтримую децентралізацію, я не знаю, як воно ж далі буде. Все це, що... Одне тільки, що найбільше, дуже велика зараз у нас проблема, що дуже падає населення, кількість населення, дуже мала народжуваність.
Народжування.
У нас є програма підтримки народжуваності. Ми раніше виділяли по 25 тисяч, хоч бюджет <laughs> недостатньо, такий, як би хотілося. Але ми дуже хотіли, щоб, особливо в Петрівці, ще народжуваність більша. Ну, в тих малих селах, в старостинських округах, ну, зовсім падає. Ми по 25 тисяч зразу згідно програми виділяли. Тоді бачимо, що не дуже ефективно. Ну, на сьогодні ми виділяємо, і все-таки, не дивлячись ні на що, 15 тисяч виділяємо кожній сім'ї, яка народжує дітей. Оце велика проблема.
Угу.
Я, наприклад, мене це дуже хвилює, тому що, ж, розумієте, 4 школи, 5 дошкільних навчальних закладів. Ми з усієї сили стараємося, щоб вони і надалі працювали.
Угу.
Тому що все рівно хто що не каже, а все-таки, якщо на місці дитина, і не треба їй вставати о 6 ранку, їхати шкільним автобусом, а вона на місці ось встала, і школа, і садик рядом, це дуже великий плюс.